Оце є материнка, яка е, сформувала кущ. Кущ складається з чотирьох стебел.
Керівник сільгосппідприємства «Десна» Микола Пономаренко розповідає про цьогорічний урожай раннього німецького сорту картоплі «Королева Анна». З одного куща вродило щонайменше до тридцяти картоплин. Пояснює, до липня була сприятлива погода, що добре вплинуло на врожайність. Але в цьому випадку важлива не лише погода, додає Микола.
Це, по-перше, значить обробіток ґрунту. Должен професійно оброблений. Наступний етап – насіння. Насіння якісне. А в третьому місці йде живлення і захист.
Фермер каже, хочеш гарний врожай, стеж за всіма факторами, які впливають на картоплю.
Зайшов на поле, побачив, оце побачив, оце каже, що це таке? Оце що таке? Що це? Це ми відповідь даємо собі, що це. О, ми розуміємо, що зараз спека до тридцяти одного, тридцяти чотирьох градусів за сьогодні пропонують, це все опіки.